Новини фронту, і почнемо зі слів вдячності та гордості нашим найкращим та найсильнішим збройним силам. Саме сьогодні українські військові відзначають своє свято та отримують мільйони привітань з усього світу.
Україна не здається завдяки вам. І завдяки вам я знову і знову переконуюсь. Як би важко нам не було, але точно не буде соромно. Дякую за службу. З Днем Збройних сил України!
Я вітаю всіх вас із професійним святом. Сьогодні тільки одне слово. Молодці. Сьогодні тільки одна емоція – вдячність і тільки одне побажання перемогти.
А на фронті наші бійці сьогодні підготували подарунки до Миколая для рашистів. У мережу воїни викладають свої відео з сюрпризами, а пілоти армійської авіації навіть зазняли ролик, на якому святий сам передає ворогу свої вітання.
Отримують хробаки от такого гарненького подаруночка. Саме те, на що вони заслуговують. Не під подушку, а у писка. Зі святом! <laughs>
І наостанок про ситуацію на фронті. Сьогодні міністр оборони Рустем Умєров заявив, що наші війська підійшли до третьої лінії оборони окупантів та деокупували вже половину українських територій.